У Новогродівці триває програма по залученню учнівської та студентської молоді віком від 14 до 18 років до громадських оплачуваних робіт. Як показала практика, такі роботи не тільки допомагають підліткам підзаробити трохи грошей, а й забезпечують їхню зайнятість під час літніх канікул.
Зараз у нас стартував вже другий етап громадських робіт для нашої учнівської молоді. Це вже друга група. В цьому році збільшили майже втричі кількість дітей, які будуть працювати при нашому комунальному підприємстві. Збільшили кількість місць, тобто всі, хто хотів на той момент прийти попрацювати, ми повністю виділили з міського бюджету кошти для організації цих робіт.
На другому етапі у різних локаціях міста працює три групи по 10 чоловік. Перед початком громадських робіт підліткам провели первинний інструктаж з охорони праці, познайомили з правилами техніки безпеки.
Цього року 120 підлітків виявили бажання залучитися до громадських оплачуваних робіт, які відбуватимуться в декілька етапів тривалістю по 2 тижні. Одні наводять лад у сквері Шевченка, інші допомагають в гуманітарному штабі громади. А найміцніші хлопці продовжили розпочати попередньою зміну підлітків роботи по вулиці Лісній, де згодом замість сміттєзвалища з'явиться невеличка зона для відпочинку.
Молоді люди, виконуючи певні роботи, своєю працею допомагають комунальникам навести лад на вулицях рідного містечка. Кожен свою роботу виконує дуже старанно.
Прийняв участь в громадських роботах для допомоги місту, та й щоб вдома не сидіти, прийшов допомогти. В 8 ми збираємося на ЖЕКу і до 12 ми працюємо на місці, яке нам дали. Біля церкви прибирали мусор, вирівнювали землю і тут зараз робимо.
Дехто з підлітків каже, що роботи, які виконують комунальники, не завжди помітні, але це щоденна праця, яку потрібно поважати.
Я прийшов, щоб надати приклад, що треба слідкувати за своїм містом та не забрудняти його, та прибирати, шанувати працівників КП «Комунтех».
Не треба сорити в городі, в місті. Тоді наше місто стане краще.
Хлопці та дівчата вже знають, куди витратять свої перші кошти, зароблені власним трудом.
Вирішила взяти участь, тому що вже набридло просити у батьків кошти, їм також тяжко, зараз в Україні війна, і хочеться там купити собі якесь платтячко на свої чесно зароблені кошти.
Наверно, буду відкладувати.
Подростковый возраст, деньги как бы каждому нужны. Мы выполняем эти работы, когда будет виден результат нашим жителям и нам.
Вирішив я сюди піти для того, щоб накопити собі на новий телефон.
Щоб прибрати місто.
Пані Ірина вже працює в цьому сезоні з другою групою. Каже, що щодня отримують нові завдання по виконанню робіт.
Діти у нас добрі, працюють дуже гарно, кожен старається дуже, щоб отримати ці перші їх <laughs> гроші. Вже кожен знає, куди їх витратити.
Желание есть заработать, они уже мечтают, на что потратят. Ну, конечно, очень надо всему учить, потому что, ну, кто-то вообще даже грабли не держал. Ну, в целом нормально получается.
Програма по організації громадських робіт під час літніх канікул – це запобігання дитячої злочинності, а також надання можливості заробити перші кошти, зазначають в адміністрації.